Час лазив, ніхто ніде нічого не ловить, поїду я. Тут пацан на сусідньому мостику каже: дядько витяг з першого заброса, стояв тут, витягнув судака на морковку. Ну, морковки в мене нема, але в мене багато чого є. Криві руки і дуже багато рівного силікону. Оп. От десь 202 колір. Ми знаємо, що. А ні, це не синій. Десь мелоч була, а ось вона. Ось цей колір може буде працювати краще. Четвертий. Але це не точно. Хто ти у нас? Трайс. Він же по прозвищу Трайзен у мене. Там ще вроді якийсь в Golden Catcher вийшов новий спінінг. Приновий. Чи флік, чи флок, чи болт, чи вольт, не помню. Щось вийшло цікаве. І вроді навіть є якийсь розіграш акції. Прям як на свадьбі в тамади. І конкурси хороші. Як бачите, рибаки розходяться. Бо сьогодні зовсім пусто. 10 грам. Але дивлюсь на цю воду і думаю, що цього замало. Інквізитор 2,5. Наш робочий херсонський наборчик, але вже не в Херсоні. Долазився до того, що вже треба їхати обратно. Думав, до вечора в мене времени буде багато. А по факту вечором треба бути на хаті вже. І отчитатися, печалька. Підписників зустрів на аляудах тут, які в коментах частенько писали, побачить мене хотіли. <laughs> Ну ось і побачились випадково. Я тут, мабуть, другий раз за 2 місяці. Ото я був всього один раз, я там заночував на мостиках, зняв 3-4 відоса. Щось таке було. А потім і все, більше я сюди не приїжджав. То просто відоси виходили з періодичністю. Хлопець іще казав, що тут лодки на судака стояли і 5 штук. Бачив чувак, як один достав 5 судаків. Що ж ти делаєш со мною, чувак? Ти мене <laughs> на дезерті на СЗЧ толкаєш. <laughs> Ладно, півгодинки покидаю. Час іще є, ще не все втрачено, потрачено.
На проводах, кстати, хорошо заметні коромисла, вбивці карася, отводний, джиг-риг. <laughs> Повний набор. Ну, якщо ці провода вони під напряженням, то той самий жирний. Там капець, наверное, сотня снастей висить. То здається так, то оптоволокно, колись воно обірветься. Оцих лишніх 5 чи то 10 кілограм снастей. Ще якщо вони намокнуть, то вообще весело. Течение таке, що 10 грам зносить аж бігом. Течія добротна, але не тичка. Боюся і свої снасті тут оставить, отмітиться. Ну, поки кидаю прицельно.
Не вийшло відзняти вам відосик по рибалці, треба було срочно від'їжджати, та й, навірно, нормально, що от їхав, як бачите, успів за півчаса трошки пригоріть. Другі сутки голова гудить капець. Що завтра виходний, може, десь хоч якихось карасиків возьму. <laughs> Надо буде вам 10 днів щось викладувати. Голова болить, перепад, це просто капець. А так от неділю де-то сидиш в бункері, в окопі, так сказать, захований, сонця білого не бачиш, а потім фігак виліз на цивілізацію і сразу як этот самий, як який-то гоблін. Згорів, закам'янів, але то таке нічого. Можу вам додати, до речі, що дома відбувається. Часто за котиків питаєте, з котиками все добре. Гранати потрошку ростуть. Скину вам, до речі, відосик свого підписника, який поряд з нами живе. Так, секундочку, а воно у нас є на комп'ютері? Да, есть. Виставимо зараз. Оп. Канал називається Вадим Коваль, я на нього підписаний, якщо що. Часто стежу, що він робить зі своїми гранатами і не тільки, і намагаюсь повторити. У нього чомусь гранати десь, мабуть, в маю цвіли. Десь весною чи на початку літа. А в нас ось середина літа вже, считай, закінчилася. Вони тільки-тільки починають пуп'яти. Яка середина літа? Август. Початок августа вони тільки почали цвісти і зав'язуватися. Ну, ви це відео дивитесь в кінці августа, тому там трошки непонятки.
О, голова гудить. Ех, мені треба прилягти, я не буду спати. <laughs> Ну, мені треба трошки прилягти. Отакі пироги. Подивіться, у підписника, як і так кожного року, він свій кущ обдирає вообще в ноль. Якщо зайдете на канал, подивитесь, весняна обрізка граната, там взагалі одні щурпаки осталися. У нас теж, кстати, ну у нас просто сильно їх морозом жахнуло в квітні місяці і снігом, вони повністю осипалися, я думав, ніфіга не буде. І в итоге за 2 місяці так все поотбивало, що все вийшло ідеально. Що не можна сказати про те, що в нас було на городі. На городі все під корінь вимерзло, від корня заново, <clears throat> як трава, наче отбило. Ех, і немає горя без біди, 152-й снаряд в третю лунку, в третій гранат прилетів, од нього не осталося взагалі нічого. І спарився, а сусідніх два потрошку заново там отбивали, нібито, це не точно. Ну, не в тому діло, ще під хатою, ви пам'ятаєте, два гранати, яким уже, мабуть, років 6, не менше. Я їх, до речі, теж піддивився у Вадима, у підписника, що стаканчики треба вішати на гілки, теж повішав стаканчики. Адміралу треба позвонити, хай пополива стаканчики. І попросимо підписника, піде восени, розбере ці стаканчики, робилось по його методиці, чи пустили гілочки коріння. Якщо пустили, треба обрізати і пересадити. От такі от пироги. Ну, а ви не розстраюєтесь. Там на жорсткому диску є 5-10 роликів з Матвіївки, ви ж знаєте, туди можна приїхати на півдня, отснять 20 роликів, <laughs> і на цьому мої полномочия все закончилися. Ну, ви скажіть, та я скажу, біда тільки в тому, що не то, що я ці ролики не дивлюсь, я взагалі ніякі свої ролики не дивлюсь, ви ці ролики не дивитесь. Тому, мабуть, на осінь канал ми трошки прикриємо до кращих часів назавжди. Але то буде зовсім інша історія. Зараз же добавлю вам відео підписника, потім відео з дому, а потім доточимо вам Матвіївки, кому буде мало. Понеслась.
А тепер, Владік, дивись, яке у мене тут чудо виросло. Оце ось дивися. Раз, два, три, чотири. Аж чотири гранатки внизу. Бачиш? Тут ще теж цвіт, але тільки цвіт. І тут теж такий край є, що з квіточками. Ось. Але не зрозуміло, чи будуть гранати, чи ні. І тут ось багато зав'язі. Отак, наче як граната. Тоже, бачиш? Тут нема нічого, краї якісь пусті, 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 пусті. І з цього краю чуть-чуть є теж. Ось дивися. Тоже зав'язалася граната, але з одної точки аж три штуки. Не знаю, так можна чи ні. І ось тут, дивись, скільки. Не знаю, чи це вже буде граната, чи цвіт обпаде. Побачимо. Ну, я вирішила не поливати більше, і так все було залито, тому що, мені здається, від такої жари і плюс води цвіт може поопадати.
Так. Чіткий перезакид по вітру. Пішла радіма. Клац. Порядок. Даже криво вудку зібрав, трошки треба кільце отак поправити. І за байтранер не забувати, бо упалка уйде, як не знаю що. Оп, водичку треба поміняти. Тепер чітко. Так, про що це я? Про пасіони. А рядом Мені і старі біоніки нравилися. Це на Інгульці це був мощний фідер інгулецький. Але нові Black Edition, вони більш легші і більш стрункіші. Ще й Long Cast Bionic котушки, здається, 6000. Це взагалі топчик. І нитка, можливо, Bionic, але це не точно Golden Catch яка-то. О, рибацюги теж з дитиною щось тянуть. Видно, пусто, да, пустий кормак. А тут у нас безсмертна класика. Виглядить здалека безпонтово, але ви знаєте, 3 роки і в хвост, і в гриву, і по 5-6 кіл на вісу ми піднімали. Нейтріно Pro 300. Коштують вони дорожче звичайних телескопів, але вони коштують. Тільки я не питався їх сламати спеціально чи не спеціально. Взагалі навіть рядом не получалося. Катушки реверси, подшипників мінімум, зато є байтранер. Але досі, як бачите, працюють і по тараніс, і по карасям, стільки ми їх не таскали, і по коропу. Безсмертні гади. Кажу, як думав зламати один, ви помните, можливо, навіть на цьому мостику було, можливо, навіть повторим. А ні, в нас палок нинче не жирно, лишнього ламати не хочеться. Хоча нам новий видадуть, попросити можна, але ви знаєте, якщо щось працює, я спеціально ламати це не хочу. Отак і живемо. А отам добре живуть, бачимо, що щось підтягують. І видно, всі порозбігались. О, біжить, біжить. Біжить, дід. Легкий на подъём. Коропяра ще далеко. Сазаняра. Ща попадеться. Сонечко розвертається, тіньок это самое все, хоч у воду залазь. Жаріща грьобана. Вітрюганіще. О, малий, давай, підсакой, вчись, це правильна учоба. А не як я бачив, що колись, блін, чувак дітей водить 3-5 год на берег, вчить на сітку ловить. Сітки сипать, телевізори ставить з берега. Ех, неправильно ми. <laughs> Неправильний якийсь чувак. Диви, диви, підтягує його. Інтересно, ні, заберуть, у них підсака цей сапет для риби. Вроді би не закритий, значить короп може з нього стартануть і втікти.
Я за жареним коропом скучив, але не настільки, щоб щось купити і по це помучиться, пожарить і їсти, хай воно горить. Легше жареної купить, але це теж не варіант. Оп! Не дадуть придивитися за підписниками. Black Edition. Ви сюди не смотріть, ви туди смотріть, а я тут придивлюся. Я за коропом придивлюся, якщо що. Коли він буде близько, ми переведемо на нього взор. Але це буде зовсім інша історія. Він пішов снасті собирати наші. А це рибалка. Отак виїжджаєш, блін, з сім'єю, з друзями, з родичами і починаєш коропів валить. Шкода, ми так більше не можемо. Навіть адмірал і той нас поміняє аж бігом на 300 грам. Хоча це не точно. Він і на 50 согласний. Він последнее время не рибак, що поделаешь. Йому вже на все пофігу. Оп, хапай. Не взяв. Ну, черпонув. Черпонув? Ні, не черпонув. Ех, чуваку досвіда, видно, не вистачає. Оп, так делать нельзя попускать, але нам можна. Черпай, есть. Ох, увалили кіл под 5. Не падай, не падай, та не, ладно, 3-4. Нормального бахнули. А ми зможемо переплюнуть? Ой, не факт. Можна було б стати з берега, а на ці 300 гривень, що платить дополнительно за мостик, <laughs> купить коропа і відпустить його десь в Інгул чи в Буг. Бо мене добиває, настільки в Миколаєві риби нема. Та там же він сразу сітку і найде. Це не Херсон, де браконьєри під снарядами лізуть, дохнуть, ну сиплять. Та під дрони. Тут сиплять більш-менш спокійно.
Походу, ми хочемо його переплюнуть сусіда по весу. Може, йому ще докинуть риби, хай плате. <laughs> Якщо на Дніпрі поділився чи на Інгульці, це халява, за щастя, то тут нафіг вона надо. За нього ж надо, як на ринку, гроші платити. Дивіться, дивіться. Хо. Та явно, навірно, важче. Більш круглий. Кругляшик. Оп! 4 плюс. На Дніпрі, блін. Этот самий такого витягнуть хоч раз в неділю, це, блін, рибалка, так сказать, місяця. Красавець. Щось хоче вам сказати, але тільки ікає, екає. Новенький, чистенький, не підбитий, не ранений. І губи цілі тільки після мене, оце ранення. Токо з заводика, так сказати. Порядок.